І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я сьогодні найперше поздоровляю усіх вас із престольним святом, днем пам'ятним, який ми вшановуємо Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небеса. Що для нас, християн, означає це свято? І чому ми його шануємо? Тому що великої радості, коли Господь сказав, що вознесеться на небеса, в апостолів не було. Чому не було? Тому що вони, перебуваючи з Богом, відчували себе захищеними, відчували себе впевненими, а з Вознесінням розуміли, що розлучаться. І тому Ісус Христос дає обітницю, і, як співається в тропарі, обітницю Святого Духа, дарування благодатних дарів. Тому і ми сьогодні, подібно до апостолів, не скорбимо в цей день, коли ми перестаємо говорити про Воскресіння Христове і говоримо про Вознесіння. Не скорбимо, тому що також очікуємо благодатних дарів Святого Духа. Що для нас благодатні дари Святого Духа? Благодать немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Благодать – це та животворча сила, яка людину кличе із небуття до буття. Тобто ми народжуємось завдяки благодаті Святого Духа. Від самого початку, народившись, ми знову ж таки підпитуємось цією благодаттю Святого Духа. Як все навколишнє підпитується сонячним промінням і живе. Ось так і людина, і все, що в цьому світі, питається благодаттю Святого Духа, животворчою цією силою.
І тому Духа Святого називаємо животворчого. Ось що очікували апостоли отримати в день П'ятидесятниці. Ось що ми очікуємо кожен раз, приходячи у храм. Оцеї сили, енергії, благодаті, яка оздоровлює нас, яка нас підбадьорує, яка тримає нас у цьому житті. Бо без благодаті ніщо не може жити. Помре. І не просто помре, взагалі зникне. Тому що живе все завдяки дії благодаті Святого Духа. І ми підпитуємо з цією благодаттю Святого Духа, але тепер уже у святому причасті. Оце наше енергетичне поповнення, сказавши світськими словами. Оця благодать, яку ми отримуємо через причастя. Є і частна благодать, яка дарується нам з часу нашого народження, і вона постійно над нами, іначе б ми померли. Але повноту цієї благодаті завжди доповнювати потрібно, і християнин доповнює її. Де він її доповнює? У храмі, де двоє і троє зібрані в ім'я Ісуса Христа. А Ісус Христос вимолив Небесного Отця дарів благодаті Святого Духа. І тому праведний Яків, коли бачив видіння, чув слова: «Місце, на якому ти стоїш, святе є, розуйся». В чому ж суть і чому треба розутися? Не суть в самому знятті обуві, а суть в повазі до цього місця, на якому ти є, бо воно наповнене благодаттю Святого Духа. І вона нікуди не щезає. Нам важко зрозуміти, ми говоримо про благодать, а важко зрозуміти, як це я можу прийняти благодать Святого Духа. Зовсім побічний приклад. Але щоб ви хоча б чуть-чуть, спираючись на матеріальне розуміння, сприйняли. Повітря ви бачите? Не бачите. Але відчуваєте його недостачу.
Відчуваєте ж його? Відчуваєте. Ось подібно і так. Подібно і людина постійно відчуває наповненість благодаттю Святого Духа. Причому не завжди, коли навіть і просить. Господь по своєму милосердю дарує благодать Святого Духа. Або по молитвах інших людей. Ми ж записуємо записки, самі виголошуємо під час служби, молимось, поміни Господи, називає людина себе і називає інших. Що в цій молитві, який сенс? У Бога випрошуємо цих благодатних дарів, які осідають на людину, навіть якщо її тут немає поряд. Але вони вже на ній спочили, як в день П'ятидесятниці Дух Святий в виді огняного язика. Де б ця людина не була, за нашими молитвами на ній спочиває благодать Святого Духа. Те ж саме відбувається, і якщо ми поминаємо за упокій, теж спочиває благодать Святого Духа над останками. А молитва увінчується в Божій пам'яті. І тому Бог пам'ятає про цю людину, а тому, що ми про неї пам'ятаємо, як образ Божий. І тому і не забувається це, і ніщо не забувається. І тому, власне, ось ця радість, ось це усвідомлення отримання благодатних дарів і дає підставу нам сьогодні радіти святу Вознесіння. Бо Господь іде і виконує обітницю. Пошлю вам утішителя, який наставить вас на всяку правду. Утішителя, тобто Духа Святого. Пошле нам. І ми кожен рік, згадуючи, усвідомлюємо, що Господь пришле нам утішителя, прислав і буде посилати. Пришлю утішителя – це не одноразове дійство, тільки тоді, постійно. Бо Дух Святий постійно від Отця ісходить. Постійно. І людина отримує ці благодатні дари. Тому й звертається до Бога, щоб їх отримати. Тому і приходить до храму, щоб отримати. Приходить за цими благодатними дарами у всіх таїнствах, щоб очиститися від гріха. Отримує благодать Святого Духа.
Бажає повінчатися, отримує благодатні дари Святого Духа, які допомагають їй в щасливому сімейному житті. Якщо десь прихворіла, благодатні дари отримує людина для того, щоб оздоровитися. І багато-багато інших прохань і таїнств, в яких ми приймаємо участь і які виголошуємо перед Богом, ми отримуємо благодатні дари. Тому і сьогодні для нас це свято, свято, яке утверджує в нас, що Бог з нами, Бог серед нас, Бог дарує нам ці благодатні дари. І вознісшись на небеса, показує велич людської природи, очищеної, нової. Природа людська, подібна нашому тілу, гріховна була і смертна. Через Воскресіння отримала безсмертя, тобто відсутність смерті як такої. І оця природа людська вознесена своєю достойністю до Божого престолу. До Божого престолу вище ангелів, які стоять біля престолу, а тут возноситься людська природа. Ось відкривається для нас Царство Небесне. Ці радощі – це радісне буття, в якому буде перебувати людина, про яке сказав апостол Павел: ну як я вам можу пояснити, коли і око не бачило, і вуха не чули, і нічого подібного я ніде не зустрічав. Не може навіть пояснити, яка радість, які дари, яке місце Господь приготовив любящим Його. Ось це Царство Небесне. Але людина попасти може в Царство Небесне тільки очищеною. Очищеною від усякої скверни, тому що нічого нечисте в Царство Небесне не попаде. І ось благодатні дари, власне, і очищають людину з її фізичним тілом. З душею і фізичним тілом оці благодатні дари очищають. І тоді людина попадає у Царство Небесне. Тому, дорогі браті і сестри, я бажаю, щоб і ми, подібно до апостолів, хвилювалися, але не скорбіли, що Христос вознісся, а раділи цій події, усвідомлюючи, що нас очікує.
Що ми можемо прийняти і що ми будемо приймати для того, щоб підтримати наше фізичне тіло, прожити достойно земне життя і наслідувати Царство Небесне, в яке я бажаю нам усім попасти. Там, де радість, немає ні скорбот, ні зітхання, а життя безконечне. І всі земні клопоти хай залишаться на землі. А радісне життя, яке очікує кожен християнин, хай буде для вас доступним, а не лише біблійним оповіданням, що там добре. Там добре, але нам туди треба попасти. І тому будемо трудитися, молитися, збирати благодатні дари Святого Духа і попасти усім в Царство Небесне. З святом всіх поздоровляю і закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу!